Володимир Зеленський розповів, коли готовий віддати владу. Все, звісно, після завершення війни. Ну а поки вона триває, Володимир Зеленський планує бути президентом. А от Політіко пише, що на Заході навіть стурбовані тим, наскільки консолідувалася влада навколо президента України, і, мовляв, другий термін Зеленського, принаймні його бажання, це вже питання вирішене. Про те, чи можуть в осяжному майбутньому відбутися вибори в Україні, хто на них може перемогти, і, звісно, про нові реалії, які малюють нам з Вашингтону. Поговоримо з доктором філософських наук, професором Сергієм Ягодзінським. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ви на своєму YouTube-каналі підіймали тему виборів. Останнім часом лунають заяви і від президента, і від окремих народних депутатів, мовляв, Верховна Рада, ну, це скликання доживає свої останні, ну, там, принаймні, не дні, а місяці. Загалом ми чуємо заклики, чули раніше, принаймні, заклики із боку Заходу про необхідність проведення голосування. Ну, про Росію я вже навіть мовчу. Загалом, чи складається у вас враження, що всі, ну, принаймні, всередині України, до таких виборів готуються?
Ну, я, по-перше, одразу зазначу, що не розумію, чому вибори не були проведені в 2024 році. В травні в цілому їх можна було провести і зняти всі питання щодо так званої там нелегітимності органів влади. Ви знаєте, що Російська Федерація на цьому досить жваво спекулює. Ми розуміємо, що сьогодні проведення виборів надзвичайно ускладнене з різних питань, і демографічних, і безпекових, і соціальних, і культурних, і політичних. І те, що сьогодні складається навколо теми виборів, мені видається доволі дивним, адже ми прийняли позицію, що виборів не буде до завершення війни або, як мінімум, до політичних перемовин про війну, тобто до так званого політичного миру. От я хочу, щоб люди відрізняли завершення війни і політичне перемир'я, політичний мир. Тобто домовились, наприклад, там не стріляти або зупинити війну на певний невизначений термін, на 3 місяці, на 6 місяців. І тоді дійсно можна було би провести вибори. Але ми обрали стратегію, що вибори можуть бути лише після того, як війна хоча б де-факто або де-юре буде завершена. Проте постійно змінюється позиція. Змінюється позиція і представників центральної влади, і на місцях, і депутатів, і людей. І ось питання виборів, воно, на жаль, є невизначеним в Україні. Станом на сьогодні я не бачу якоїсь такої позиції, так, власне, що ми будемо робити. І відчуття, що у нас немає власного бачення стосовно того, як і коли, і за яких обставин ми проведемо ці вибори.
У мене особисто складається враження, що тема виборів є елементом переговорного кейсу, в тому числі стосовно майбутнього президентства Зеленського. Якщо є бажання, можемо поговорити по кандидатурам, і, в принципі, я висловлювався стосовно того, як мені здається, хто переможе на виборах, якщо вони будуть.
Ну, це цікаво, дивіться, останні опитування показують, що президентські вибори виграв би Володимир Зеленський, якби волів йти на другий термін, а от найбільшу політичну партію у Верховну Раду міг би завести генерал Залужний. Принаймні про це свідчать опитування Київського міжнародного інституту соціології та групи «Рейтинг». А загалом, про що, знову ж таки, ці результати можуть свідчити? Чи є у нас реальний запит на військових у владі, чи це особистий авторитет Залужного, виключно на ньому це тримається? Ну і звідки таке переконання в тій самій Москві, що якщо вибори в Україні відбудуться, то до влади прийде хтось менш принциповий, так, і хто погодиться на умовну капітуляцію і на капітуляційні оці вимоги, які лунають з Кремля?
Я впевнений, що у випадку проведення виборів, якщо вони відбулись там умовно, ну, як соціологи кажуть, цієї неділі, виграв би Зеленський. Тобто, чому так? Не тому, що люди готові за нього голосувати, а тому, що станом на сьогодні немає персони, за яку люди б готові були голосувати альтернативно. Ну, просто її немає в Україні, цієї персони. Є ті, хто під санкціями, є ті, хто за кордоном, є когорта там закордонних політиків, блогерів, колишніх чиновників. Звісно, що в них немає можливості балотуватися в Україні, і виникає питання, а хто може себе позиціонувати Володимиру Зеленському в умовах незавершеного воєнного стану як реальна альтернатива? Ну, <laughs> давайте будемо відвертими. Звичайна людина з звичайними ресурсами, ну, припустимо так, доктор наук з університету це зробити не зможе, тому що для цього потрібні ресурси, підтримка, влада, кошти, підтримка відповідних, ну, скажімо так, партій, людей, медійна підтримка. І якщо йде Володимир Зеленський до влади і оголошує, що він йде, то кандидатур, які б дійсно йому опонували, знайдеться не так багато. Тому шансів перемогти у нього, як на мене, 100 зі 100. Щодо генерала Залужного, для мене, я хочу, ви мене зрозуміли, я даю об'єктивну характеристику, намагаюсь бути об'єктивним стосовно ситуації. Я зараз не агітую або не контрагітую. Щодо генерала Залужного, мені позиція його абсолютно незрозуміла, я не до кінця розумію, що робить ця людина. Нещодавне інтерв'ю його каналу BBC показує, що генерал Залужний вистягав сам себе, критикуючи контрнаступ 23-го року. Виникає у мене питання як у громадянина. Для чого ти, Валерій Федорович, послав хлопців і дівчат на смерть, знаючи, що ми не підготовлені?
Він це зазначає, ми були не підготовлені. Росія мала стратегічну і тактичну перевагу. Це є на каналі BBC, його інтерв'ю опубліковане. Тоді виникає питання, чому генерал Залужний не відмовився від державної посади і, неможливо, перебравшись за кордон для того, щоб зберегти собі безпеку, не оголосив публічно про те, що робилося з підготовкою контрнаступу, що робилося в армії, які, можливо, є зловживання, закупівлі і так далі. Ну, він же це знає. То виникає питання, на чому побудований рейтинг Залужного? На чому? Я не бачив контроверсійних заяв, я не бачив різких заяв, я не бачив його бажання створювати політичну партію. Він мовчить в стилі 2018 року: йду, не йду в президенти, пам'ятаєте цю історію? Ну, це ж ми живемо в іншому часі, і якщо це серйозна людина, то вона повинна оголосити. А перше – це звільнитися з державної служби. Бо станом на сьогодні Залужний не є генералом, він є підлеглим міністра закордонних справ, який є підлеглим Кабінету міністрів, а той підлеглий президента. Фактично це підлеглий Володимира Зеленського. Тоді виникає питання, як може людина, сидячи на державній посаді і представляючи державу, опозиціонувати себе чинному президенту, причому в публікації, про яку я говорю, з неї громадяни можуть ознайомитись, фактично Залужний, не називаючи Зеленського, звинувачує фактично вище керівництво в непідготовці контрудару 2023 року. Тому у мене виникає питання до цієї кандидатури. Але люди у нас голосують таким чином, що людина, яка медійна, яка представлена, яка відома, вона має значно більші шанси, ніж ті люди, які будуть говорити розумне, вічне, добре, раціональне, але вони менш відомі. Власне, тому я і пояснював в першій частині, що Зеленський має шанси 100 із 100, тому що іншої кандидатури не існує, а у Залужного шансів обратися в президенти немає.
Друзі, ну ваша точка зору цікава. Це Київська школа державного управління. Цінуємо тут абсолютно різні точки зору. За кого ви проголосували, якби вибори відбулися в осяжному майбутньому, чи підтримали Володимира Зеленського, якби він пішов на свій другий термін. Цікава ваша точка зору. Напишіть в коментарях після того, як лайки поставите. Це Київська школа державного управління. Намагаємося тут простими словами розбиратися у складному, тому підтримайте, будь ласка, нас. Це дуже важливо для того, щоб ми зараз дивилися тверезо та реалістично на ті речі, які відбуваються, і загалом про глобальні більш процеси поговоримо обов'язково. Тут цікава була інформація від The Economist про те, що Росія нині підшуковує собі кандидатури, які, ймовірно, буде підтримувати, якщо вибори відбудуться в осяжній перспективі. Знаєте, тут багато наших глядачів розділяється, хтось там сміється, говорить, що це може бути або Янукович, або Мураєв, або, не знаю, там Арестович, який, до слова, нещодавно знову почав називати Росію там гопніком, розповідати про те, що це країна ГУЛАГу, і збирати гроші на Збройні Сили України. Як ви гадаєте, чи йде ось такий розшук і чи Кремль реально може підтримати когось вже нам відомих, чи це має бути якась нова кандидатура, так, яка ще не має ось цього негативного бекграунду?
Знаєте, Олексій, якби у нас було більше часу, ми б з вами розгорнули дуже цікаву геополітичну гру, яку, як на мене, грає сьогодні Європа разом з Російською Федерацією. Нещодавно я прочитав таку вимогу від європейської спільноти до України. Значить, вони зазначили, я зараз можу помилятися в авторстві, але хтось із Єврокомісії, вони зазначили, що перш ніж вибори Україна проведе, Україна повинна зняти санкційні списки і дозволити фактично повернутися до України тим людям, які ну, сьогодні опозиціонують себе до української влади. Власне, це і Мураєв, там не тільки Мураєв, там багато людей. І мене ця новина трішечки так насторожила, тому що якщо це вимога Європейського Союзу, то вона якась така дуже ну, кореспондується з думками Російської Федерації. Тобто як сьогодні запустити умовно Януковича в Україну? Або Мураєва, наприклад. Як? І ну, станом на сьогодні це неможливо. Вони під санкціями.
Ну, я думаю, багато людей скажуть, хай приїжджають. Хай приїжджають, їх тут зустрінуть.
Так, але абсолютно, це абсолютно можливо. Я спостерігаю за думками українців, я бачу, що слова Мураєва, вони викликають у багатьох ну, такий позитивний певний відклик. Хоча я не розумію, для чого нам оці, як вони називаються, флешбеки, чи як вони, як молодь каже, повернення в минуле, нам потрібно в майбутнє дивитися, і ми не повинні шукати сьогодні якихось можливостей, там, не знаю, зайти в таможений союз чи куди-небудь залізти. Тобто це вже пройдений етап, це вже етап политий кров'ю. Тому сьогодні пошуки якоїсь колаборації з Російською Федерацією і спекулювання на цьому, вони не вартують нічого. А це риторика там десятилітньої давнини. Раніше можна було її продати, там, до Майдану умовно, але не зараз. Проте частина українців є, які за Мураєва готові голосувати. Не будемо це приховувати. Частина українців готові голосувати за Арестовича, частина українців готові голосувати за Разумкова, частина українців готові голосувати за Юлію Тимошенко, частина українців готова голосувати за Петра Олексійовича Порошенка. І в даному контексті ми розуміємо, що навіть якщо всіх запустити в Україну, всіх, зняти з усіх санкції, Зеленський все одно переможе, тому що на фоні їх всіх у нього буде все одно трішечки вище. Пам'ятаєте, колись Кличко переміг у Києві? Прийшло не так багато людей, але оскільки кандидатів було дуже багато, він через свою ну, популярність і відомість, він просто переміг там з невеликим відсотком, але він переміг. І оце буде точно так само в Україні. Хоча, знову таки, я далекий від думки, що Україна погодиться на вибори в такій конфігурації. Напевне, не буду дуже оригінальним. Я не знаю, чи цю думку висловлювали, я її не знаходив, але я її повторю, бо висловлював один раз. Я впевнений, що вибори в Україні можливі, вони відбудуться. Захід дасть можливість їх провести, але за однієї умови. Ну, не дасть можливість, а погодиться на їх проведення за однієї умови. Якщо Володимиру Зеленському буде гарантовано другий термін. А це можливо за ті умови, про яку ми говорили на початку, що в Україну не будуть допущені ті люди, які мають санкційні обмеження. В таких умовах Зеленський переможе. Тому що, ну, чому ми з вами говорили?
Ви так сказали, мовляв, в 2024 році були здивовані, що не були проведені вибори. Ну, ви ж, напевно, знаєте вже на пам'ять ці аргументи, які використовує українська влада щодо неможливості проведення такого процесу. Тут і велика кількість людей за кордоном, і наші військові, які не тільки мають право обирати, а й бути обраними.
Так.
Що б ви сказали тим, хто стверджує змоги, а дистанційно там, мовляв, що це буде недовіра до системи проведення виборів, а що ми будемо робити з тими українцями, які будуть голосувати через Дію і знаходитися на території, наприклад, Російської Федерації, так, чи не знайде ФСБ шляхи обходу, там, не знаю, якісь VPN, ну, умовно можна уявити, так, під якою пропагандистським, під яким впливом там знаходяться люди. От всі ці тези, напевно, наші глядачі теж знають. Як би ви відповіли ось на те, що неможливо, мовляв, це зробити?
Якби в 24-му році Зеленський вийшов і сказав, що попри всі оці виклики, обмеження і так далі, ми знайдемо форму, спосіб провести вибори, тому що ми демократична країна. Після нього виходить Руслан Стефанчук і говорить, що так, це виклик, так, є певні законодавчі обмеження, ми їх здолаємо, адже ми демократична країна, ми нікому не дозволимо поставити під сумнів легітимність української влади. Ми розуміємо, з якими викликами стикається Україна, тому що мати президента, якого ну, наш ворог називає нелегітимним, це небезпечно для переговорного кейсу, ми це чудово розуміємо, і Путін на цьому грає. Так ось, якби вони виступили з такими тезами, ніхто в Україні, ніхто взагалі не підняв питання про те, що ви робите, це неможливо. Всі навпаки сказали б так, це виклик, але ми будемо готуватися і ми це зробимо. І саме в травні 24-го року у Зеленського були ще ну, хороші позиції, тоді ще не були прийняті всі норми по мобілізації, які, ну, сьогодні вони досить жорсткі. І штрафи, і обмеження, військово-облікові документи, і резерв плюс, який дуже лякав людей, і там заборона видачі документів за кордоном, пам'ятаєте всі ці історії, тоді з Сибігою були пов'язані. І тоді Зеленський переміг би вчисту. Я Щиро не розумію, чому влада не пішла на це. Але сьогодні ми маємо дуже складну ситуацію. Звинувачення в нелегітимності з боку Російської Федерації. Ми бачимо, що затягувати непроведення виборів небезпечно, є соціальний запит на певне перезавантаження влади. Я не говорю, що це буде хтось інший на посаді президента, але на певне перезавантаження люди розраховують, і владі доведеться йти на ці кроки. Але, повторюю, це буде лише за умови, якщо Володимир Зеленський захоче продовжувати і отримає добро на своє продовження на посаді президента. Якщо він скаже: все, я втомився, я обіцяв один термін, я обіцяв, і нехай спробує хтось інший, то тоді в Україні дійсно може бути щось дуже страшне і сумне. Ну, це, напевно, вже якось поговоримо про те, чому це страшне і сумне, на мій погляд, може розгорнутися в Україні.
Це теж цікаво, ймовірно, повернемо ще до цього питання. Ви кілька разів підкреслювали, що на тезі про нелегітимність української влади грає Кремль. Якщо очевидне рішення про те, що, ну, очевидні результати про перемогу Зеленського на президентських виборах, зараз говоримо виключно про це волевиявлення, то чому тоді Кремль так тисне щодо проведення цього голосування? Ну, умовно, є сенс тиснути, якщо є серйозна вірогідність того, що прийде хтось більш компромісний, а якщо успіх Зеленського він очевидний, то нащо це Кремлю?
А це не про президентство. Кремлю абсолютно байдуже, хто буде на посаді президента в Україні. Їм байдуже. Ну, подивіться, от в Сполучених Штатах Америки був Байден, абсолютно некомфортний для Путіна, але чому некомфортний? <laughs> Ми сьогодні дізнаємося, що виявляється комфортний, тому що Байден ні разу не заперечував право Європейського Союзу качати дешеву нафту і газ до себе. А ми навіть про це не знали. Якщо знали, то сиділи і мовчали, бо якби це хтось озвучив, це було ІПСО, російська провокація і так далі. А тут прийшов Трамп, максимально, максимально толерантний до Путіна і привітний, і другом називав, червону доріжку простеляв, але це нічого не змінює. Тобто, якщо умовно завтра би на посаді президента опинився там умовно Мураєв, давайте так, то це б нічого не змінило. Тому у Путіна це не про президентство, це спосіб маніпулювання переговорним кейсом і спосіб відтягнути не просто переговори. Вони можуть і на переговори прийти, потім їх скасувати або не дотримуватись їх, ми це чудово розуміємо. Це просто спосіб говорити. Тобто це спосіб мати певну політичну адженду, порядок денний і про щось говорити. Це не про президента.
І Путін, я думаю, що має не менші аналітичні здібності, ніж ми з вами, плюс у нього там є аналітичні центри. Вони теж чудово розуміють, що при оголошенні виборів Зеленський переможе, бо немає сьогодні людини, яка медійна і за яку б хотіли б, не просто б хотіли голосувати, а за яку не боялися б підтримувати і голосувати. Ну, немає такої людини в Україні. І якщо Путін дійсно хоче проведення виборів, то от я вчора написав у себе на каналі, що, власне, Путіну сьогодні треба просто взяти, вийти і сказати: оголошую перемир'я на 4 місяці, все. А тепер крок за Україну, і нехай вони покажуть, що вони дійсно демократична країна і готові провести вибори. Якщо він вийде і скаже це, значить питання в виборах дійсно і в Зеленському. Якщо він цього не скаже, то питання не в виборах і не в Зеленському, йому байдуже. Йому реально байдуже.
От ви твердите, нічого не зміниться у ставленні Росії, якщо зміниться президент, а якщо зміниться Путін, так? От генерал Буданов нещодавно казав, що не можна ставити знак рівності між завтрашньою там смертю, умовно, чи ліквідацією воєнного злочинця і завершенням гарячої фази цієї війни. Мовляв, система стійка, і це абсолютно не означатиме, так, там, зникнення так чи інакше Путіна, не означатиме припинення вбивства мирних українців. А ви як гадаєте?
Ви знаєте, у нас в історії було дуже багато таких випадків, коли одна особа визначала процеси. Ну, давайте не будемо забувати, сталінська епоха. За Сталіним, за плечима Сталіна стояв Берія. Подумать, що хтось міг звалити Берію, я вибачаюсь, це потрібно було не знати ту епоху. І виявляється, кукурузник Хрущов шляхом там маніпуляцій, шляхом експлуатації страха людей зміг арештувати і розстріляти Берію. І, до речі, в арешті, кажуть, брав участь наступник Хрущова Леонід Ілліч Брежнєв. Так от, я вірю в те, що Російська Федерація зміниться суттєво після смерті Путіна. Але, ну, ви ж бачите, Путін живий всіх живих. У нього перед обличчям мавзолей, він туди не збирається поки що попадати. Вони вже в Китаї там розробляють якусь вакцину на довголіття. І тут ситуація така, може так статися, я не буду говорити, що це так буде, я далекий від цих ідіотських передбачень, але навіть якщо Путіна не стане, то якийсь час Російська Федерація може жити, маючи підставного Путіна, умовно, якусь людину дуже схожу на Путіна, але це буде недовго, тому що все одно сили будуть відцентрові демонструвати себе і будуть перехоплювати владу, ми це одразу відчуємо. Те, що сьогодні російська влада надміцна, говорить про те, що Путін живий, він відіграє суттєву роль в балансі сил, але якщо його не стане, баланс сил зруйнується, і ми побачимо зовсім іншу Російську Федерацію. Розумієте, в чому проблема?
В Російській Федерації дуже багато ресурсів. І для того, щоб воювати з Україною, потрібно цими ресурсами володіти. Якщо Путіна немає, то куш настільки в Росії великий, що думати про війну в Україні і не думати про те, що в Сибіру є шахти, заводи, фабрики, пароходи, і отам ніхто на них вже не поклав лапу, ну, це, напевно, трішечки наївно. Будуть думати еліти про те, як захопити оте, де нафта, де газ, де алмази, де титан. Для чого їм Україна? Для чого їм оце болото війни? Тому я розділяю позицію Буданова, що не зупиниться все миттєво, але не поділяю цю позицію в довгостроковій перспективі.
Друзі, теж напишіть, будь ласка, що ви думаєте, чи дорівнює смерть Путіна завершенню гарячої фази цієї війни, ну і в цілому, чого бажаєте воєнному злочинцю, чи то шибениці на Червоній площі, чи в Бучі, чи то табакерки в його власному кабінеті в Кремлі, чи, не знаю, там лави підсудних десь в Гаазі. Пишіть в коментарях після того, як лайки поставите цій бесіді, друзі, це не важко. Зробіть це, будь ласка, і підтримайте нашу роботу. Останніми днями шокували наших глядачів заяви Дональда Трампа. Володимир Зеленський сам зізнався, що не очікував такого, що Трамп скаже, мовляв, Україна не тільки може відновити свої території, а й там піти далі. Що це означає, це теж окреме запитання. А втім, от, наприклад, президент Польщі, так, зокрема, і ще окремий ряд європейських лідерів твердять, за цими словами може стояти певне перекладання відповідальності. Трамп так стверджує, що Європа має максимально допомогти Україні, є, мовляв, всі змоги, зокрема, і в контексті там тарифів на вторинних, там, на той самий Китай, який купує російські енергоресурси, що, мовляв, не все так солодко у словах американського президента. Що сталося, що навіть Зеленський був здивований? Україна може відновити свою територію і ще й піти далі.
Якби хтось із помічників Володимира Олександровича читав мій телеграм-канал, я зараз не надіваю на себе якусь корону, то я там вже 2 місяці пишу про те, що війна в Україні стає вигідною для Сполучених Штатів Америки. Не розуміти цього згубно. Проблема в тому, що сьогодні утворюється друга вісь впливу. І сьогодні політично завершити війну в Україні означає не мати поля битви для Сполучених Штатів Америки. Їм тоді доведеться десь в іншому місці розкрити нову больову точку, яку можна використовувати як силу, як рычаг. Пам'ятаєте, от один із там давньогрецьких вчених казав: дайте мені точку опори, я переверну світ. От Україна станом на сьогодні – це точка опори, навколо якої все крутиться і яку намагаються використати. Пам'ятаєте, Дональд Трамп не так давно сказав про базу в Баграмі в Афганістані, що ми маємо її повернути. Ну, хто сьогодні може подумати про те, що Дональду Трампу просто так афганці віддадуть базу? Як це вони скажуть? Заїжджай, да? Залітай, заїжджай, завозь тут. Цього не буде. Дональд Трамп фактично сказав так: якщо війна в Україні завершиться, нам потрібна ще якась точка, яка буде болючою і яка буде войовничою, з якої ми можемо світ перегортати.
Ізраїль відмовився від такої позиції, скоріше за все, і Ізраїль зараз намагається максимально зачистити простір навколо себе, і залишається Україна з невизначеними перспективами. Тому війна, завершення війни в Україні сьогодні не вигідне Сполученим Штатам Америки. Точніше так, завершення війни в Україні є ризиком для Сполучених Штатів Америки. Бо якщо війна завершується, то далі все доволі просто. Європа починає співпрацювати повністю відкрито з Російською Федерацією. Російська Федерація знімає з себе певні санкції. Далі Китай, який усвідомлює, що вони мають контакти з Російською Федерацією і з Європою через Росію. І ми будемо мати дуже цікаву гру по вивільненню європейської спільноти від влади Сполучених Штатів Америки. Штати цього не хочуть, але Штати помітили, що Європа, попри війну в Україні, попри всі заяви, співпрацює з Російською Федерацією. Це ж не тільки вони закуповують нафту і газ. У них і інтернет там відкритий, і всі російські джерела відкриті, і Маша і Медведь скандал нещодавно був. Ну, я був в Польщі не так давно, буквально місяця два тому. Ти переїжджаєш кордон український, вмикаєш польського оператора, і вуаля, у тебе ВКонтакті працює, Однокласники працюють, у тебе Рамблер працює, Mail.ru працює, все працює, все відкрите. Виникає питання, а як же так Європа турбується про кібератаки з боку Російської Федерації, при цьому не заблокувала ні одного сайту? Тому вони співпрацюють між собою, і Сполучені Штати Америки це чудово розуміють.
Дякую за цікаві відповіді. Питань ще багато. Принагідно запрошуємо до нас в студію доктор філософських наук Сергій Ягодзінський до нас долучався. Дякую вам. А вам, друзі, дякую, що ви були сьогодні з нами. Підпишіться, будь ласка, на Київську школу державного управління, ставте ваші запитання. Бачите, контроверсійних точок зору достатньо багато. Кого б ви підтримали на виборах, якби вони сталися в осяжному майбутньому, це теж особливо цікаво. Залишайте ваші думки знизу, там само можна підписатися і поставити лайки. Олексій Гомон мене звати, я та вся наша команда працює для вас тут ледь не щодня. До зустрічі.